Друзі, всім вітання! Ви знову на каналі Trade Master, і сьогодні в мене для вас цікаве відео, в якому ми з вами поговоримо про продажу монет як потенційний додатковий заробіток, скільки на цьому можна підняти і взагалі чи вартує цим займатися як умовно part-time роботою. Також, чому EA Sports проти саме таких маневрів, як купівля-продаж монет, як вони з цим борються, як заробляють продавці монет, в чому там головна фішка, як вони проводять свої переводи, частіше за все. Також про мою історію продажу монет, яка вже триває, ну, недавно, 2 роки продаю стабільно, але перед тим в мене теж ще були деякі нюанси, я вам про них розкажу обов'язково. Ну і подивимося, обговоримо мій план на EA FC 24, як я буду саме вести свій бюджет і коли я саме буду продавати монети. Ну і також історія цін на монети в залежності від року, від пори року. Друзі, подобається вам такий формат, така от ідея на ролик, лайк, підписка, коментар, задавайте запитання, постараюсь вам на них відповісти. Погнали! Ну, напевно, розпочнемо з того, чому EA Sports взагалі проти цього всього. Саме головна бізнес-модель для EA Sports – це, як ви знаєте, продаж своїх паків, промопаків, які є в магазині, тому що саме з цього їхній бюджет формується, і вони більшість свого фокусу саме направляють на те, щоб зробити кеш. І з року в рік вони стають дуже успішні, і їхній профіт, їхні доходи від цього зростають в рази. Тобто це саме головне для них. Зараз, якщо піти в магазин, в цьому році EA Sports випускають максимально дорогі паки. Ви можете бачити, є паки за 500 тисяч, паки за 400 тисяч, паки за 200 тисяч. І люди, майже всі паки, саме от дорогі, вони не для продажі. Тобто EA Sports стараються з вас витягувати або монети, даючи вам гравці не для продажі, можливо, там гравців, за які ви хочете грати, немає. Відповідно, це буде вас стимулювати ще більше донатити в гру, ще більше в грі часу проводити. Ось, або для продажі паки, але вони теж дуже дорогі, з доволі невеликим шансом випадіння. Тобто, одним словом, якщо ви навіть відкриєте оцей пак, який коштує 3000 FIFA поінтів, тут немає гарантії, що ви з цього пака піднімете, наприклад, 100 тисяч. Так? Ну, наприклад, оцінимо так, з цього пака ви отримаєте 100 тисяч, і що там пощастить. А 3000 FIFA поінтів, хлопці, це, ну, там під 30 доларів. Відповідно, це дуже великі кошти. EA Sports чудово розуміє. Типу, ну і кажу, не факт в тому, що ви стільки піднімете. То умовно, що підняти мільйон, ну припустимо, що відкрити таких 10 паків, це 300 доларів. Тому EA Sports, відповідно, кажу, вони не люблять того, що ви можете піти, наприклад, на сайт, ну окей, це мої партнери, це UT-Coins, і умовно в них оцей мільйон купити не за 300 баксів, не за 200 баксів, можливо, там не за 150 доларів, залежно від того, як вам випаде в цих паках, ну а умовно за 45 доларів, там, чи 50 доларів. Саме партнерів. Така сама ціна, тільки тут гарантовано прибуток. Тобто EA Sports зрозуміють, що Ну, не працює так, що це як конкуренти, що вони дійсно портять погоду і мішають їм проводити ефективно свою політику. Розумієте? Тому така от система. І ті люди, наприклад, які питаються, чому така велика різниця між ціною купівлі і ціною продажу, тому що, наприклад, моїх партнерів там продати зараз коштує 18 євро, а от купити коштує 45 євро. На рахунок купити я вам пояснив, чому саме так, тому що це все рівно величезна різниця на гарантовані гроші, ніж ті, які ви отримуєте в паках, так, потенційно, які ви купляєте за готівку, за кеш, за ваші кредитки, умовно. Тому така ситуація. А чому така ціна дешева купівлі? Тому що завжди легше продати, завжди більший supply саме на продаж, ніж на купівлю. Тобто мати клієнтів, які купляють, їх все-таки важче знайти, ніж людей, які там масово продають, там, які фармлять монетки, тому що багато людей займаються фармом. Я монети не фармлю, я собі просто трейджу, а потім продаю. Тобто це трішки відрізняється. Ось. Тому всі посилання на мої партнерів, що вам цікаво, чи продати, чи купити, будуть в описі до цього відео. Тепер продовжуємо далі. Так? Систему. На рахунок самої продажі монет, тут теж доволі різні нюанси є, тому що мене часто банили. Я раніше продавав на інших сайтах, де я купляв там чи по максималках, чи, ну, наближено до максималки, і за це мене часто і спорт зловили. Тобто, як спрацьовує система, як спрацьовує бот? Дуже просто, якщо ви купляєте карточку наближено до максималки, у вас є великий шанс отримати бан. Ну, наприклад, я не знаю, там той ж самий Смольник, дивитесь на нього, в нього є максималка, в якому розмірі? Максималка в нього 240 тисяч, ціна маркета 80. Тобто, умовно, якщо ви захочете комусь продати монети, можливо, своєму партнеру, так, то другу, чи там, ну, який не знає нюансів, то при такій продажі, якщо ви, наприклад, йому продасте 240 тисяч по максималці, можливо, навіть не раз, а два переведете підряд, то в результаті його аккаунт не забанять, в нього просто обнулять рахунок, а ваш аккаунт за продаж забанять. І ви не будете мати доступу до маркету до кінця сезону, умовно, саме FIFA, умовно, 23, так? А ваш друг просто буде мати нулі на рахунку. Тому ну, продавці монет, вони грають дуже надійно, дуже часто вони переводять це через дуже дорогі карти методом снайпу. Як це виглядає? Наприклад, є карта, ну не знаю, там той самий Гуліт. Дуже рідкісна карта, Тотті Гуліт. Надіюсь, ми зараз його знайдемо. Так, от, наприклад, Тотті Гуліт, ви можете побачити, в нього максималка, здається, 15 мільйонів. Зараз я перевірю точно його ціну. Так, Гуліт. Гуліт. Зараз ми глянемо на футбіні.
Максимальна вартість, так, бачите, 15 мільйонів. Тобто, як це все відбувається? Все відбувається дуже просто. Якщо людина, наприклад, хоче вас купити там, умовно, там, саме 8 мільйонів, вона просто, що вона зробить? Вона піде, купить по ціні маркету, виставляє для продавця монет по мінімальній ціні, мінімальна ціна 1 076 000, бот на максимальній швидкості паралельно снайпить, він цю карту забирає. В такому випадку шанс бану майже нульовий. Чому? Тому що це буває місклік, такі нюанси переважно не банять. Тому з того, що я знаю, мої партнери саме так роблять. Через дорогі карти, там, через Зубастика, чи Роналду, там, Титана, чи через Рональдіньо. Якщо у вас багато на рахунку монет і вони хочуть їх вивести, саме через такі великі жирні карти вони це роблять. Тому от така от система. Ну а для звичайних переводів, наприклад, я раніше користувався, мені пояснювали продавці монет, старайтеся умовно переводити 70% максимум від ціни гравця. Умовно, ціна гравця 10 тисяч на маркеті, максималка сотню, вище ніж 70 тисяч переводити, ну, трішки ризиковано. Хоча можна навіть 80 тисяч, але вище є ризик, тому от саме так це працює. Кажу, але eSports з цим бореться, продажа і купівля монет FIFA заборонена, тому що це проти їхнього бізнес-моделі. Думаю, тут теж зрозуміло. Тепер давайте, напевно, що підемо до моєї історії. Я вам розкажу, як я особисто займався купівлею, продажем, ну, точніше, продажем монет в раніше FIFA. Я почав займатися блогом своїм, так, там, YouTube каналом, також ще вів групу ВКонтакті в той час, я вже починав свій Twitter вести, Twitch, і дуже важливо було в ті часи, саме FIFA 17, FIFA 18, займатися будуванням портфоліо. Тому що якщо ви хочете, щоб вас фоловили, і якщо ви хочете, щоб ви могли, наприклад, в майбутньому створити свій закритий Discord або Patreon, де ви будете продавати, наприклад, свої знання людям, давати свої інвестиції, треба мати резюме. І дуже важливо в ті роки, там кажуть, FIFA 17, 18, 19, дуже важливо було в топ-100 бути. Відповідно, я не продавав монети через те, що для мене було дуже важливо мати це резюме, це портфоліо, так? І от можна побачити, що за минулі там версії гри я був завжди в топ-100 кожного сезону, і навіть дуже високо, там був топ-3, топ-10 стабільно, тому це для мене було дійсно пріоритет. Але перший раз я продав монети, знаєте коли? Коли це було у нас FIFA 18, ось тут ви можете бачити, я закінчив на 28-му місці, і якщо піти і подивитися мій ролик, <laughs> якому вже дуже багато років, тут можна побачити, що в мене на рахунку там було 7,5 мільйонів. Я вже на той час був десь в топ-100, я не знаю в якому самому місці, зараз ми глянемо, топ-80 я був. І в мене на рахунку було там 7,5 мільйонів, плюс в мене був дуже заряджений склад.
Отакий от склад. Більшість карт було для продажі. Умовно, в мене був для продажі і Роналдо, Кріштіано, і Месі. Вони коштували дуже багато монеток. Ось, в мене був і Tradable Walker, в мене був Tradable Ali, здається. Ну, багато це карт Tradable. Ікони я всіх збирав. Тобто я зливав свій бюджет саме на те, що я збирав топ-ікони. Це були найкращі їхні версії. І це було здорово. Кажу, я вклав то в Роналдо там мільйонів типу 5, в Гуліта там 4 мільйони я вклав, в Ріо, в того самого Карлоса я вклав багато грошей. У мене ще був десь Віра на банці, не знаю, де він є. Тобто я багато монеток зливав. Але після продажу цих всіх монеток, умовно, о, тут є ціни, так? Скільки дав за Месі? 2600. Ага. Але потім сталася така ситуація. А скільки дав за Роналду? Цікаво. Так, Месі 2600, а Роналду, що я не вказав? Ну, неважно. Ось, але потім стався такий нюанс, і EA Sports випустили режим чемпіонату світу, і потім, коли люди відкривали паки за монети, то EA Sports, що вони робили? Вони їм сильно списували transfer profit. Тобто якось так сталося, що вони вирішили під час режиму чемпіонату світу, там була накладка, і вони transfer profit заморозили. І я помітив, що коли я продаю карти, в мене transfer profit не мінусується. І, ну, коли в мінус, наприклад, а коли в плюс, теж не плюсується. Я подумав, блін, поки цей гліч не пофіксили, я продам монети, монети все одно зароблю, а за ті гроші, умовно, я з'їжджу в Домінікану. І так і сталося, ми продавали монети десь тиждень часу, цей гліч працював, ми злили 20 мільйонів монет, за ті гроші, це було 2000 доларів. В ті роки, FIFA 18, не було багато продавців монет, в ті часи не було ботів. То вже боти появилися там FIFA 19, FIFA 20, саме там шортфути, потім футінатори, потім футснайпер-боти. Це було тільки в розробці. В ті часи FIFA 18 ніхто нічого не фармив, FIFA 17 ніхто про ботів толком і не знав. Там одиниці ними користувалися, і то вони були на такому початковому рівні, я би сказав. Ось, а зараз це вже масова частина, це вже невід'ємна частина нашого трейдинг процесу, одним словом. Тому в той час ми продали ці монети, 100 тисяч монет коштувало 10 доларів. Ми продали, я кажу, 20 мільйонів, це було 2000 доларів. І це був місяць червень. Представляєте, які ціни на монети були? Шалені. Тому що не було суплаю того. Був страшний попит на монети. Люди готові платити любі гроші за монети. Але не було суплаю. А зараз все навпаки, тому така різниця в цінах. І це перший рік, коли я продав. В transfer profit я не втратив, потім вони все пофіксили, я там з нуля знову відбудувався, там заробив якусь кількість монеток, ну і якось так.
Тепер другий раз, коли я продав монети, до того часу я вам пояснював, що там FIFA 19, FIFA 20, FIFA 21. Я максимально будував своє портфоліо, мені було цікаво розвиватися, мені було цікаво там з кожним роком топ-100, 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 це було круто, так? А потім в минулому році я продав монети через хакерів. Тому що хакери, вони прийшли в гру, почали зламувати всіх топ-100, зламали майже всіх. Якимось чудом я не попався. І я вирішив від гріха подальше вийти з топ-100 і продати свої 23 мільйони. Це було перед Тоті. Перед Тоті це продав. Ціна була 65 доларів за мільйон. Я продав 23 мільйони, і я майже 1500 доларів на кишені взяв. І це дійсно в перший раз, коли я продав монети, ну, на страсі. Я не хотів їх продавати, але я подумав, зараз в мене з аккаунта спруть. На той час ще нікому компенсації не вернули, і не було відомо, чи вернуть гроші людям, чи не вернуть. В результаті всім вернули, але я вирішив взяти плюс, і ви знаєте, я відчув смак крові, і від того часу я почав активно продавати монети. Потім я от бачу ситуацію, коли я вже, це у нас ТОЦ Бундесліги, це у нас вже місяць травень, і я точно пам'ятаю, що в мене на рахунку було 20 мільйонів. Чи 20, чи 22. Тут показує 15, окей. Але насправді в мене було більше. У мене там куча інвестицій було, куча рейтинга, куча інформів у мене було закуплених. І в результаті я думав, блін, може знову продати монети, тому що сподобалось. Сподобалось гроші, ну реально гроші, чому ні? Ці монети перетворюються на тикву в будь-якому випадку. І в мене я заходжу там FIFA 19, в мене там на рахунку 100 мільйонів лежить. А толку? Там FIFA 21 заходиш, то в мене там теж 60-70 мільйонів. Тобто у мене багато монет FIFA, які вже, в принципі, ну, не актуальні, які нічого не вартують. І я подумав, блін, а чому б і ні? І я почав знову продавати. Ну я продавав вже не своїм партнерам, хлопці. Я продавав на сайті, на якому я продавав тоді FIFA 18, і я купляв карти по максималкам. І тоді FIFA 18, нагадаю, був теж такий нюанс, що коли ви навіть купляли по максималкам, система була відключена. І вони мене не зловили. Я 2 тижні підряд купляв карти по максималкам. Нічого не сталося. А от в цій FIFA я продав 4 мільйони, в мене було десь, окей, там з 20 в мене лишилось там 16, і мене забанили. І мене забанили з кінцями. Єдине, що я міг робити, я робив пак-опенінги, навіть видно, там в мене є ролики в минулій FIFA, коли я на всі гроші сидів і просто відкривав паки. Там в мене була куча монет. Теж, ну, відкрити мільйонів на 18 в мене було монет доступних. І плюс в мене був забитий повністю весь трансфер профіль, цей список продажів, і клуб був наповнений, але гравці я продати не міг. Тому краще продавати по ціні дешевше, але надійно. Тому що, чому я продавав саме їм? Тому що вони пропонували 60 доларів за мільйон, а ось під час тоців, так? А ось умовно FIFA Coin Shop, де я їм продавав, вони по 30 доларів. Тобто різниця в два рази. Я подумав, що я ризикну і, можливо, не вийде. В результаті я втратив аккаунт і втратив доступ до маркета. Тому, ви знаєте, краще менше заробити, але надійно через професіоналів. Це дуже важливо. Ну і в цьому році теж я би хотів поговорити про те, що я продав перший раз монети перед тоцами. Я за тиждень чи за півтора до тоців я вирішив продати монети і взяти кеш. Але я зробив дурницю, тому що треба продавати перед Тоті. Знову ж таки, треба продати в січні, і я це не зробив. І в мене десь в січні теж, то показує в мене 19 мільйонів на рахунку. Це, бачите, це період. Це період січень, початок лютого, як я розумію. Це команда живих карт Ліги Чемпіонів, Ліги Європи, Ліги Конференцій. І в мене було теж десь 20 чимось мільйонів, у мене ще в клубі були інформи. У мене десь було там 21 мільйон точно. Я міг продати теж по ціні, курс був 65 доларів за мільйон в той час, під час Тоті. І я вирішив не продати, і я вирішив продати тут. Саме я продав своїх 57 мільйонів, я продав в кінці квітня при курсі десь 32 долари за мільйон, щось таке. Тобто я міг, кажу, міг просто X2 зробити, ну раніше продати, просто швидше. А я не продав. Тому я взяв 1900 доларів за 57 мільйонів в квітні, але я вважаю, що дуже багато втратив, я не дозаробив. І зразу пройшов місяць часу, і я знову заробив, здається, 11 мільйонів, і от ще одне відео. Я дійсно продав всі монети. Це було тижнів 3 назад, не знаю, коли це було, 2 тижні назад. Я продав всі монети повністю. Відео датоване коли? 13 днів назад. Рівно 2 тижні назад я продав всі свої монети знову. 11 мільйонів, і за них я взяв там 235 доларів. Це небагато, але кажу, хлопці, в кінці кінців я в Україні, в мене є квартира, так? Я її здаю в оренду. І я в ту квартиру вклав 50 тисяч доларів, так? І я отримую 200 баксів кожного місяця. І, ну, це пасивний дохід, так. А це вже більш активний метод, тому що ви постійно в процесі, постійно трейдите. Але все рівно, ну, ці гроші треба брати. Чому ні? Це може бути, кажу, для вас і додатковий дохід. Тому я вважаю, цим займатися потрібно. І, ну, воно, ці гроші вам не помішають. Незалежності від того, чим ви займаєтесь, яка у вас ситуація, це чистий пасивний дохід. Тому мені це подобається. Який мій план на EAFC? Я думаю, хлопці, я не буду продавати до місяця січня. Я буду максимально сильно збирати свій бюджет, ні в якому випадку не тратити його. І потім в січні під час Тоті продати все. Потім до тоців заробити і під час тоців французької ліги або прем'єр-ліги знову ж таки взяти кеш. А вже потім до кінця сезону можна по приколу Трейдити ці монетки використовувати для гравців, які вам, наприклад, подобаються в складі, або для збирання СБЧ, ну для фану, тому що зараз, наприклад, 18 євро, там умовно ціна моїх партнерів в UT-Coins за мільйон, але повірте, через місяць, через два це вже буде там 10, 5, і потім вже взагалі десь в місяці липні перестане це бути продажі, тому що вже нікому не буде потрібно і нікому вже це не буде цікаво. Тому в той час, я думаю, я якраз ці монетки буду використовувати виключно для свого фану. А до того часу, я вважаю, треба брати кеш, тобто два рази. Також варто пам'ятати, що в перший місяць, навіть в перший тиждень, коли виходить FIFA, 101 мільйон коштує дуже часто там 250 доларів. Окей, чи я в перший тиждень, 2-3 заробляю мільйон? Так, я заробляю навіть 5 мільйонів. У мене буває переважно там в перші 3-4 тижні я 5 мільйонів маю кешом, 100% завжди. І в той час мільйон коштує так в середньому 25, 250 доларів. Але бачите, я все-таки на початку гри люблю трейдити. І люблю трейдити, і люблю бути активним, люблю, знаєте, пробувати різні методи. І це важливо, мати монети саме на початку. Але якщо вам цікаво, можливо, мати два аккаунти, з одного аккаунту продавати постійно на початку, а з другого ні. Це ж залежно від вас. Якщо ви цим займаєтесь, скажіть свій досвід, як ви це робите. Як саме тепер останнє, як взагалі трейдити, щоб бути найбільш вигідніше монети фармити? Як на мене, є там, ну, 2-3 методи. Перший метод — це метод, який я особисто використовую, це тренд трейдинг. Що це означає? Це означає, що коли умовно виходить якийсь контент, промо-команди, які в паках, вони під час того контенту падають. Наприклад, що я маю на увазі? Кожного дня отримуємо контент. І от сьогодні був контент титульні матчі. І під час титульних матчів, умовно, карта Бремера, так? Вона мала supply, його на маркет насипало. І тут можна чітко побачити, що сьогодні він, окей, це було вчора, виходить, так? Він під час контенту впав до 71 тисячі. Ми його брали по 67-68, тому що тут середня ціна за годину, а він потім відскакує. І якщо ви просто знаєте рух, механіку руху карти, ви можете просто кожного дня входити в нижню точку і виходити в верхню точку. Можете подивитися, тут теж, коли вийшли сьогодні нагороди сезонні, було багато суплаю, він теж падав в моменті там 67-66 на снайпі, так? А потім, коли supply закінчився, сьогодні два рази відскочив. Він відскочив там до 77-78. Потім знову supply, він падає до 71, і знову тепер зараз він вже 80.
Тому на таких хвилях я трейджу. Якщо хвиля не спрацювала, виходьте з карти, беріть мінус. Не чекайте дуже довго, тому що потім буде погано, буде дуже бридко. Наступний метод, напевно, це пошук знижок. Наприклад, добре знати пару команд, їхні ціни. Ну, умовно, орієнтуватися. Наприклад, ця команда. І ви дивитесь на цю команду, думаєте, блін, що тут купляти, так? І, наприклад, є нюанс. Ви дивитесь, о, Томорі, 209. А і ви знаєте, що його ціна зазвичай там 215-220, так? 209 це може бути знижка. І ви дивитесь, дійсно, 209 це може бути знижка. Інші ціни там можуть бути 210, 214, 216. Можливо, він же саме дешевший 216. Але ціна 209, люди зацікавлені в цьому, так? І вони думають, блін, 209, давай я продам за 200. Ви умовно ставите за 200, маркет паралельно він 217, ви просто в моменті купили нижче, продали вище. Але для цього треба знати ціни, приблизно орієнтуватися. Тобто виберіть собі якусь одну команду, яка активна, яка в паках, і просто дивіться їхні ціни. Це, як на мене, дуже ефективно для вас буде. Або ви, наприклад, цю команду там дивитесь і такі думаєте, ага, умовно, Педро Гонсалвеш, такі дивитесь, о, по-моєму, знижка там, він раніше там коштував стільки-стільки, він був, я просто він дуже сильно виріс. Умовно, так, він вчора там він просто пум, до 410, там 420 він був. Ви думаєте, о, це низько, пум, відскочив. Потім пум, о, 430, о, це низько. Так, він 508. Тобто рух карточки запам'ятовуєте, або якщо бачите якісь знижки дикі, хоча б знаючи карти, ви можете знати, що снайпити. Ну і напевно, що останнє, це fodder. Інвестиція fodder, вона завжди, в принципі, теж прикольно працює, але тут можна застрягнути. І заінвестовані ваші монети в рейтинг, вони часто вас будуть slow down, і ви не зможете особливо ніяк активно трейдити, і це проблема. Тобто я передаю перевагу активному фліпу по тенденціям або снайпити карти по знижкам. Це, ну, для вас це саме краще в плані фарму, у вас найменші ризики втратити. А на рейтингу теж ризики малі, тому що, ну, як втратити на рейтингу. І, наприклад, от зараз я дивлюся ціни, от Ді Лоренцо, він один з найдешевших в своєму рейтингу. Я сьогодні його набрав собі як інвестицію. Там умовно, не знаю, там умовно 93-й Щесний, він найдешевший в своєму рейтингу, я теж його набрав. Тому що, ну, як інвестиція, рано чи пізно воно спрацює. Просто кажу, питання в тому, що ви можете заморозити свій бюджет. І останнє, напевно, що глянемо, те, що я набрав. Бачите, я фліпую карти, беру нижче, продаю вище. Тут дуже багато в мене фліпів є. Із останніх інвестицій, які я особисто зробив, це у нас, зараз я вам покажу. Я набрав пару смолінгів до 66. Я взяв Щесний, як найдешевший рейтинг, До 37,5, теж немає, ну, спіху продавати його. І набрав Ді Лоренцо до 34,5, як на мене, це теж доволі надійна інвестиція. Він, кажу, майже не дешевший. І Тоналі я взяв теж як дешеву карту. І взяв пару Мбаппе, я надію, що він сьогодні піде з паків, вийде. Я його брав виключно до 200к, більше ніж 200к я за нього не платив, тому що якщо піде з паків під час Ultimate Тотсів, я думаю, ця карта може бути 220, 230, 240 може. Тому це отакі мої інвестиції. Друзі, на цьому в мене все. Обов'язково пишіть в коментарях, що про це думаєте, про цей ролик. Чи він буде для вас корисним, чи він буде для вас цікавим, важливо почути. Також, хто дивився до кінця, пропишіть, хто дивився до кінця. На цьому в мене все. Дякую вам всім, хорошого дня, щасливо.